Дівчата, вітаю! Я рада бачити вас на своєму каналі, і в мене з'явився чудовий привід, адже на днях я отримала парфюмерну новинку від бренду Zara і запрошую вас сьогодні про неї попліткувати. З парфюмерною стороною бренду Zara я знайома дуже давно. Певно, мої перші парфюми були років десять тому. Я не пам'ятаю, як вони називалися, це був червоний флакончик, і я використала його до останньої крапельки. Ну, це великий показник, тому що в мене є парфюми, які ще старіші, і вони все ще в мене стоять, вони наче мені подобаються, але аж не так сильно. А той флакон був, певно, сто мілілітрів. В мене були ще якісь більш менші формати, я всі використала, потім фокус змінився, я все-таки пішла більше в люкс, в нішу і не звертала уваги на Зару. А дуже даремно, тому що я вважаю, що це доволі нішеві аромати, якісні ще й за дуже хорошу ціну. І е, я знаю, що є дуже багато реплік в Zara, принаймні так стверджують, можна знайти аналоги в дорогих брендах, але погодьтеся, це не дуже справедливо, якщо е, умовно табако ваніла буде запатентована виключно Томом Фордом, сам аромат, не парфюмерна композиція. Е, Все-таки можна щось десь трохи змінити, і акорди залишаться, але це не будуть ідентичні запахи. І це чесно, тому що не всі можуть собі дозволити ну, дуже дорогі парфуми. І от Zara, як на мене, це бренд, який і своє придумує, і десь трішечки наслідує відомі класні композиції. І я вирішила звернути на них увагу зараз. До цієї покупочки, яка у мене сьогодні буде в відео, у мене е, був лише один флакончик від них, він називається Ebony Wood. Е, це спрей для волосся. Чесно кажучи, це не мій аромат, але вже по ньому я відчула, що це доволі е, цікаве звучання. Мені нагадало воно Eisenberg Jose, хоча це теж не зовсім мій аромат, можливо, тому я і з цим не подружилася. Він створює таку цікаву ауру, повітряну на вашому волоссі і тримається, ну, непогано. Але, звісно, це спрей. Цього року Zara випустила цілу лінійку з чотирьох ароматів, які присвячені ванілі. Ваніль для мене це такий загадкова, загадковий парфюмерний елемент, компонент, який я все не можу до кінця приручити. Я і нападаю на нього, і навпаки так легесенько до нього ставлюся, підкрадаюся. І то він мені подобається, в інший день мені взагалі не подобається, то він мені кислий, то він мені солодкий. А, в цих чотирьох ароматах, які представила Zara, ваніль обігрувалася з лавандою, з карамеллю, з жасмином, це всі різні композиції, з ірисом. І от один аромат, який називається Supreme Vanilla, він обігрувався з чорнилом.
Це мене дуже-дуже підкупило, тому що зазвичай в таких звичайних, звичних для нас, для нашого розуміння, для нашого носика парфюмах, ну ви чорнило не зустрінете. Я не знаю, як пахне чорнило. Хоча, якщо так подумати, можна було пригадати школу <laughs> і канцелярію, і, можливо, десь трішечки воно б співпало. Я очікувала від нього осінньо-зимового шлейфу, не солодкої ванілі, не кислої ванілі. Сам виробник заявляє, що це дуже жіночний аромат, дуже витончений і вишуканий. І чорнило а, тісно тут а, сплітається з рожевим цукром. У мене були парфюми, де в композиціях був рожевий цукор, і це було дуже пікантно, це не був такий палений цукор. І він мені трошечки з рожевим перцем навіть нагадував. Це чисто мої такі асоціації, можливо, просто слово рожевий в мене так асоціюється. Переходимо далі. Окрім чорнила і рожевого цукру, тут ще є кедр і боби тонка. Ну і, звісно, ваніль сама. І все. Це всі компоненти. Тобто, уже по цьому можна зрозуміти, що в композиції немає місця для чогось такого дуже солодкого. Однозначно, ця композиція має бути стійка, ну, чого вартий лише кедр і ваніль разом в тандемі. І е, якогось така специфічна, трішечки специфічного. Я вже її потестувала, щоб більше вам розказати, але давайте все по порядку. По флакону. Флакон має дуже гарне пакування. Він мені обійшовся, я замовляла на польському сайті Zara, ось я вже тут бачу п'ятдесят злотих. Ну, приблизно п'ятсот гривень він мені обійшовся. Я замовляла через байера, мені так зручніше, мені так дешевше, і з доставкою, і він доволі швидко прийшов. Він був в блістерній пакуванні. Тут картонна коробочка з красивим золотим тисненням, все дуже стильно, лаконічно і навіть, я б сказала, мінімалістично. Флакон це є тридцять мілілітрів, він є в двох форматах тридцять і шістдесят мілілітрів. Це ціна за тридцять мілілітрів. Він такий продовгуватий, насправді це дуже красиво на вашому столику, тому що це такі фігурні флакони, якісь є в формі кубу, якийсь є ось такий круглий, але більш низенький, а цей такий високий. Мені здається, воно візуально прям дуже-дуже гармонює, можна по-різному їх розставити, ці флакончики. Я люблю таку гра, гру з формами. Сам флакон має дуже красиве скло. По-перше, в нього такий є подіум, доволі великий. А сам флакон, він такого кольору, знаєте, він димно-синього. От дивного, димно-синього. От саме слово «дим» йому найбільше пасує. Він дуже luxury, от просто дуже. А сам ковпачок у нього золотистого кольору. А ось так він відкривається. Давайте ми отак зробимо.
О, і будемо, розпові... буду розповідати вам про нього. Ой, я, до речі, зараз можу ще пчихнути. Я так завжди з парфюмами. Напишіть, якщо ви теж. Носик дуже чутливий. Зате я відчуваю всі запахи. Максимально всі. А, про цей парфюм. У ньому дуже а, тепла, делікатна е, і благородна ваніль. Це не дівчачий, не юний аромат. І ем, це дуже осінньо-зимовий затишний парфюм з великою родзинкою, яка для когось може стати е, кулькою перця, яку ви е, випадково проковтнули і робите <coughs> ось приблизно так. Це нота чорнила. Спочатку мені здалося, що вона мені трохи пахне землею. Потім я подумала, що так пахне вугілля. Я питала хлопця, так пахне вугілля? Чи точно? Він каже, ні, це не запах вугілля. А я кажу, так торф пахне? Він ні, дає мені віскі понюхати. Я кажу, так, ні, що це так пахне? Власне, це пахне чорнило. Якщо пригадати навіть запах кулькової ручки, яка потекла, це, звісно, гірший запах, це не такий, але є ось ця нота якогось лаку, який тече, трошечки мазути від авто, причому що це не бензиновий запах. Він такий тоненький, що я подумала, коханий, це буде тобі парфюм. Скажіть, що ви теж так робите. Коли він вам не дуже подобається, але аж не наскільки, щоб його перепродати, і думаєш, хай він в тебе буде, поносиш, а я подивлюся. Я нанесла на хлопця, нанесла на себе, принюхалась, по-перше, який же він нішевий. Друге, який же він стійкий. І третє, як же він розкривається. Я парфюм залишила собі. Я не знаю, чи я йому це казала, але я парфюм залишила собі. А, нота їдучо лакована, чорнильна, по-перше, вона не домінує. Вона справді як <laughs> отой перчик духмяний. А, вона або вам подобається, або вона трансформується. Вона не залишається довго. І залишається ваніль, але вона вже, знаєте, як обрамлена чимось цікавим, чимось дивним. Отак зразу її і не розгадаєш. Я не відчуваю кедру. Я відчуваю, так, є якісь дерев'яні ноти, от саме осінні, як десь там дрова, які трохи підсохли на сонці, потім якась волога з'явилась, потім знов сонце її ще більше висушила. Тут є такі ноти, які будуть пасувати однозначно осені і зимі. Але разом з тим такі явні компонент, який ви відчуєте, звісно, це ваніль. Не кондитерська, як я люблю казати в останніх відео, не кондитерська. Просто я маю ще кондитерську ваніль, це трішечки інше. Я думаю, що однозначно цей аромат за свою суму вартий бути на вашому парфюмерному столику, якщо ви любите ваніль, якщо ви любите вечірні аромати, такі оксамитові аромати, щоб вони трималися на вашому светрі кілька днів. Якщо би сказали, з яким елементом гардеробу ти асоціюєш цей парфюм, то це не був би светр, це був би великий шарф, який не душить, він, знаєте, ви його так обгортаєте, що він стієчкою стояв. Він тримає форму, бо він не дуже тонесенький, це не шалик. І він зберігає це тепло і той аромат, який от, от поруч. Мені здається, що це саме про цю ваніль. Я не пригадую, чи я казала, як перекладається Supreme Vanilla. Це неперевершена ваніль, це верховна ваніль. І вона справді... В неї немає дуже багато нот і акордів, в неї немає квіточок, тому що їй не пасує така легковажність. Вона ж керує цими іншими парфюмерними новинками, які випустила Zara, тому їй личить бути такою граційною. Отож, мій строгий і чесний вердикт. Мені подобається ця ваніль. Вона справді звучить нішево, звучить тепло і дуже доречно в осінньо-зимовий період. Це гарний вибір, якщо ви шукаєте щось бюджетне або, приміром, парфюм для дому. Я працюю з дому і коли дуже холодно, я навіть не виходжу на вулицю. А пахнути добре хочеться і трішечки шкода брати дорогі парфюми. Ось такий флакончик, я думаю, буде дуже хорошим моїм другом, адже пахне він дорого, а коштує дешево. Також я гадаю, що такий парфюм може підійти на зимові свята в якості подарунку, особливо якщо ви знаєте про вподобання людини, які ви даруєте. Це може бути подарунок подрузі, мамі або вашій дівчині. І наостанок, певне, скажу те, що забула сказати раніше. Не бійтеся чорнил, різних таких цікавих компонентів і не намагайтеся їх відразу зрозуміти. Це дуже цікаво, коли парфюм ви розумієте поступово і розкриваєте поступово. Звісно, якщо це не домінуюча нота, яка вас відволікає. Я дуже раджу відкрити цей флакончик і просто одним натиском ось так зробити, зайти і закохатися. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк. Я була рада поділитися своїми враженнями, своїми емоціями від своєї новенької покупочки. Підписуйтесь на мій канал Адрі в кадрі і зустрінемося в наступних роликах.